Усім привіт! Мене звати Юля. Я веду блог про вивчення англійської мови та сама викладаю англійську мову. І практично щодня мене запитують учні, чому деякі фрази не перекладаються дослівно. Наприклад, фраза break a leg – зламати ногу. Це не означає зламати ногу, це означає ні пуху, ні пера, удачі. І таких фраз англійської мови є просто безліч, але сьогодні я хотіла поділитися десятьма найважливішими, тими, які використовуються найчастіше, щоб ви могли їх вивчити і раз і назавжди з ними розібратися. Але спочатку запрошую вас підписатись на мої соцмережі. В інстаграмі я щоденно показую своє життя, як я викладаю англійську мову, як я її вивчаю та ділюсь різними лайфхаками. А в телеграмі я ділюся різними журналами, підручниками, подкастами. Ми разом вирішуємо тести на складні теми, тому запрошую вас приєднатися туди-туди. А ми переходимо до нашої підбірки з фразами, які ніколи не можна перекладати дослівно, тому що це буде зовсім інше значення. Почнемо з моєї улюбленої фрази It serves somebody right.
It serves you right.
Дослівно можна перекласти як "це служить комусь правильно", але ні. Воно перекладається як "так тобі треба". Уявимо ситуацію. У нас є працівник на роботі, який постійно запізнюється, і тут його звільняють. І він каже: "Капець, що ж це таке сталося?" А ви йому кажете: "It served you right, так тобі й треба". Друга фраза I'm good.
No thanks, I'm good.
Ви можете подумати: I'm good, я хороший, все ж так круто перекладається. Але ні. Англійською ми використовуємо цю фразу, коли нам щось пропонують, а ми від цього відмовляємось. Наприклад, Do you want some coffee? Nah, I'm good. Може, вип'ємо кави? Ні, дякую, не треба. До речі, фраза I'm good дуже класний ввічливий замінник простому no, тому що ви не просто відмовляєте, а ви кажете "дякую, мені не треба". Наступна фраза — це ідіома в англійській мові, яка означає ні пуху, ні пера. Але англійською вона буде звучати як break a leg, що дослівно перекладається як "зламай ногу".
Break a leg.
Признаюсь чесно, коли я сама вперше почула цю фразу, я так і подумала, нащо комусь бажати зламати ногу. Але потім вже логічними домислами я зрозуміла, що це українською буде просто удачі, ні пуху, ні пера. Наприклад, break a leg tonight, I'm sure you'll do great on stage. Так ви можете побажати удачі своїм друзям, які виступають, але не накаркати. Англійською, до речі, це буде jinx. Не накаркать, не навроч, don't jinx it. Наступна фраза take it with a grain of salt або take it with a pinch of salt.
You should probably take it with a grain of salt, though, because
Yeah.
Ви можете перекласти це як "візьми це з дрібкою солі", що є неправильно. Тут ми включаємо нашу фантазію і уявляємо, що коли ми беремо щось з дрібкою солі, воно вже буде не ідеально солодке. Тобто щось погане може статися. Тому фраза take it with a pinch of salt або with a grain of salt означає як сприймати з обережністю або не близько до серця. Тому якщо ваша toxic колега сказала вам щось таке поганеньке, take it with a pinch of salt, не приймати це буквально, не приймати це близько до серця. Наступна фраза асоціюється з моєю викладачкою англійської в університеті, тому що вона практично кожної пари розказувала нам, як вона under the weather.
I can see you're feeling somewhat under the weather.
Признаюсь чесно, коли я вперше почула цю фразу, я подумала, що?
Яка under the weather? На вулиці світить сонце, там немає дощу. Чому вона постійно це каже? Але пізніше я вже розібралася в словнику, що under the weather означає як в поганому настрої, в поганому самопочутті. Моя перша асоціація з дощем була правильною, тому можете також собі запам'ятати, коли людина каже under the weather, під погодою, це означає, що вона погано себе почуває, наприклад, коли є дощ. Тому можна так пов'язати і зробити таку асоціацію. От ви точно не здогадаєтесь, що таке spill the beans.
I bet Polly you'd spill the beans to that reporter.
Давайте розберемо по частинках. Spill – це щось розливати, наприклад, spill water, spill juice. Beans – це якісь боби. Розлити, розсипати боби. Що? Англійською це буде викрити або розказати якийсь секрет. Наприклад, ваша подруга має якусь просто juicy gossip, і ви її запитуєте: "Who told you? Come on, spill the beans. Давай, розкажи, хто тобі це розказав". Від бобів їдемо до книг, і фраза hit the books не означає як вдарити по книгах.
Hit the books, get the degree.
Включаємо наше метафоричне мислення і дізнаємося, що коли ми вдаряємо по книгах, hit the books, ми насправді сідаємо за навчання, наполегливо вчимося, беремося за голову. Наприклад, ваші друзі кличуть вас на кальянчик і на коктейль, а ви їм кажете: "I can't make it. I need to hit the books for my exam." Наступна ідіома дуже схожа до української мови, тому ви її точно запам'ятаєте. Cost an arm and a leg.
These must have cost an arm and a leg.
Коштує як руку і ногу. Ви, напевно, зрозуміли, що це буде означати дуже дорого, тому що, щоб його купити, ви маєте продати і руку, і ногу, буквально. І ось вам приклад. That matcha cost me an arm and a leg. Ага, матча зараз дуже дорога. Let the cat out of the bag.
Almost let the cat out of the bag.
Випустити кота з сумки. No, no. Дуже схожа ідіома до spill the beans, що означає викрити, розкрити, розказати якийсь секрет. Але spill the beans ми можемо використовувати, коли ми спонукаємо, просимо людину розкрити нам якийсь секрет, якусь juicy gossip. А let the cat out of the bag означає, що ми раптово, ми цього не хотіли робити, але, на жаль, ми розкрили якийсь дуже потаємний секрет. Іншими словами, ми просто проговорились. Ось вам ситуація: ви плануєте сюрприз вечірку для своєї подруги на день народження, але просто проговорили для неї, і тепер ця вечірка більше не сюрприз. So I accidentally let the cat out of the bag about my friend's birthday party. Дуже жаль, але ідіому треба вивчити. Наступна ідіома прийшла до нас з військової лексики, що означає bite the bullet.
I'm afraid we'll just have to bite the bullet on this thing, Clive. And
Буквально перекладається як вкусити кулю. Одна з історій того, як виникла ця ідіома, полягає в тому, що військові під час війни не могли ніяк зменшити свою біль. Тому вони буквально bite the bullet, кусали якусь кулю для того, щоб зменшити свій біль і на нього не зволікати. Тобто метафорично робимо висновок, що це стиснути зуби, робити щось неприємне, але потрібне. Ось ситуація. Ви не хотіли йти до стоматолога, тому що ви його боїтесь, але ну треба. Треба, щоб мати гарну посмішку. Тому I didn't want to go to the dentist But I had to bite the bullet and went anyway. Отже, ми обговорили всі десять найпопулярніших англійських ідіом, які перекладаються не так буквально, як вам би хотілося. Для того, щоб їх краще запам'ятовувати, потрібно вчити їх в контексті, придумувати різні ситуації, видумувати різні сценарії, в яких можете використовувати ці ідіоми. Але якщо ви вивчите ці ідіоми, то ви вже будете на крок ближче, щоб звучати як носій. До речі, більше таких ідіом є в моєму телеграм-каналі, тому що я створила спеціальний файл, в який додала п'ятдесят найпопулярніших таких ідіом. Тому переходьте за посиланням в описі та зберігайте собі. Від вас чекаю коментарі про те, яка ідіома вам сподобалася найбільше. Мій варіант — це bite the bullet, тому що вона дуже корисна. Якщо вам сподобалося відео, залишайте пальчик вгору та підписуйтесь на мій канал, щоб бачити ще більше таких корисних класних відео. А ми з вами побачимось наступного тижня, тому see you later!